Друге коло восьмого сезону Ужгородської футзальної ліги стартувало в суперлізі. Усі матчі видалися принциповими та безкомпромісними. Це продемонстрував і поєдинок команд із групи аутсайдерів. Ужнет вів у зустрічі з Вопаком один нуль. Та все ж поступився. Не врятувала поєдинок і спроба виставити наприкінці зустрічі замість воротаря польового гравця. Вопак здобув першу вікторію в сезоні три один.
Я дуже радий, що ми сьогодні перемогли. Нашій команді вдалося виграти за рахунок дисципліни та самовіддачі, тому що такі, з такими командами, як Ужнет, Медея, Кристал, з ними лише за счет самоотдачі.
Ми створили, напевно, на весь чемпіонат моментів, не не реалізували їх. От і поквиталися. Просто зробили дві помилки, допустили, за які от нас наказали.
У решті поєдинків зафіксовано теж цікаві результати. Дюшес і Уж із групи лідерів зіграли між собою чотири чотири. Кристал поступився мінімально Медеї нуль один. А один з аутсайдерів Худльово дав бій лідерові Трактору три п'ять. Скориставшись осічкою Ужа, лідерство захопив Трактор дев'ятнадцять очок, на два менше в Ужа. На протилежному кінці турнірної таблиці двовладдя Худльово й Вопак мають по чотири залікові бали.